Доброго дня, шановні. Так, <clears throat> для тих, хто буде зараз займатися, значить, цією самою найкращою роботою в світі, <laughs> закривати третій квартал по найманим працівникам, прошу звернути вашу увагу. Значить, номер декларації, по якій ви можете знайти введення звітності, F0500109. Вона вже оновлена, в неї тут оновлені є деякі рядки. Поїхали, заповнюємо. Да? Значить, ситуація яка? Давайте зразу складові ситуації. Наймані працівники були найняті 1 липня. Один із них одразу став мобілізованим і взяв відпустку як мобілізований працівник. Другий працює на мінімалці. І я також зробила одне коригування. Не забуваємо, будь ласка, у кого є помилки за попередні періоди, років, кварталів, ви можете їх виправити лише в загальній помилки по нарахуванню. Давайте так, помилки по нарахуванням. Ви можете їх виправити в загальній декларації. Зараз буду показувати, як. Ну, намагатимусь пояснити, як. Тобто, що це значить помилки? Наприклад, в минулому кварталі я якійсь, значить, жіночці Катерині не нарахувала лишній раз ставку, наприклад. Да? І мені треба її списати, ну, тобто повернути в той вигляд, в який вона має бути. Я це можу зробити тільки коригування тільки в цій наступній декларації наступного кварталу. Тобто зараз третій квартал закривається, я можу відкоригувати Катерині, якій зробила помилку в минулому кварталі, зараз в цій декларації, щоб мені податкова списала ті мої нарахування, які були неправомірними. І так, зрозуміло, да? Простий чоловік найманий працює, другий мобілізований, і третя у мене буде виправлення помилки за попередній період в нарахуваннях. Поїхали. Значить, відмітка звітний, відмітка 2023 рік. Формуємо з вами додаток 1, да, за 3 місяці. У мене 3 додатка 1, це у мене липень, серпень, вересень. 3 додатка 4ДФ, липень, серпень, вересень і один додаток 5, тому що у мене були прийняті люди. У кого не було прийнятих людей за липень, серпень, вересень, додаток 5 формувати не потрібно.
І так, йдемо, додаток 1. Коди, звичайно, як ви бачите, видумані, і прізвища також видумані. <laughs> Відмітка перша, що це у нас громадянин України, обов'язково, да? Жінка-чоловік 01, і код категорії перше – це нарахування зарплати, 49 – це мобілізований у відпустці за власний рахунок. І третє – це те, що я буду коригувати шляхом відображення в даній декларації. Я коригую його в своєму липні, ви можете коригувати в будь-якому місяці, але я рекомендую перший. На перший у нас іде липень. І так, у мене був найманий працівник, він був звільнений в минулому кварталі, але у мене там помилка, я її виявила, хочу виправити. Код категорії 1, він у мене отримував зарплату. Код типу нарахувань 3. Що це значить? Код типу нарахувань 3 – це означає, що я буду віднімати нарахування. Віднімати. Коли ви тут поставите код типу нарахувань 2, це тим, кому треба додати нарахування. Ну, наприклад, Катерині не доплатили, да? Або я її розрахувала по зарплаті і не виплатила компенсацію, наприклад, да, за там, невідгуляну відпустку. А зараз поговорила з керівником, а він каже, виплати, зроби коригуючу і виплати. Ну, от я якби коригую, да? Коригую, я все ж таки віднімаю. У мене там були лишні нарахування. Я ставлю трієчку, тут вказую місяць, за який я буду коригувати, і рік. У мене четвертий місяць 2023 року. У відпрацьованих днях нічого, це все пропускаємо. І ставимо суму. У мене була мінімальна зарплата, я задвоїла 6700, і я віднімаю нарахування 1474 гривні ЄСВ. Вказую, що в неї була наявна трудова книжка. А далі, попередні люди, яких я прийняла на роботу в липні, я ставлю відмітку одиничку в 24-й колонці, що в мене є робоче місце, новостворене. Бачите, одиничка, одиничка. Перший нарахування у мене, він відпрацював 30 днів, отримав зарплату сплачуємо ЄСВ. Другий у мене мобілізований одразу в перший же, на другий же день прийому на роботу. Пишемо кількість календарних днів без збереження зарплати і кількість календарних днів перебування у трудових відносинах 30-30, оскільки в липні у нас 30 днів. Категорія, ставимо код категорії 49. І того, оскільки я це віднімаю, 6700 мінус 6700 у мене виходить усе по нулям. Зрозуміло, да? Тобто до сплати у мене 0, тому що у мене та сума, яка буде списуватися податковою, вона в мене кинеться в переплату. І податкова якби дає мені дозвіл нічого не сплачувати, бо у мене вийшло 0. Ідемо в додаток наступного місяця. Другий місяць, номер додатку 2, квартал третій. Тут у мене вже два працівника. Один у мене працює спокійно, 6700 отримав. Показуємо, що є трудова книжка. А другий у мене ще до цих пір іде другий місяць у відпустці. Ставимо 31 без збереження заробітної плати і 31 перебування у трудових взаємовідносинах. До сплати 6700. Ой, 6700 зарплати, до сплати 1474 ЄСВ. Ідемо в наступний додаток наступного місяця, додаток номер 1. Вересень. У вересні мій мобілізований став уже просто працівником і повернувся, і почав працювати, як і задумувалося. <laughs> Тому міняємо йому на одиничку код категорії, і вони спокійно у мене отримують по 6700, відпрацювали по 30 днів, сплата 2948 ЄСВ. Ідемо в наступні додатки. Тепер 4ДФ заповнюємо. Липень, номер місяця 1, розрахунок 1, номер додатку до розрахунку 1. Працювало за трудовими договорами 3 особи. Працювало у мене 3. Значить, тут ми вказуємо. Чомусь здвинулося, а що не так пішло? <laughs> Що це таке? Таке вперше у мене в житті. <laughs> Мінус 6700.
Так, давай тут видаляємо. Щось, програма, звісно, вообще жесть. Щось трапилося з програмою. Ми, давайте так, візуально цей рядочок давайте подвинемо сюди. <laughs> Ставимо мінус 6700, мінус 6700 – це у тієї людини, у якої у мене йде коригування. Тобто я списую нарахування, які я зробила, і списую оплати, які я зробила. Тобто в моїй картці платника податків виникне переплата ось на ці суми 1200 і 100 гривень. До сплати у мене 0, тому що у мене, пам'ятаєте, да, у нас один працівник отримав зарплату, ми з нього платимо 18% і 1,5. Прийнятий на роботу, вказуємо якого числа. Далі, другий у мене 0, тому що він мобілізований, але був прийнятий на роботу 2.07 числа. А третій у мене коригуючий. Чому так відбулося? Це якась технічна помилка, як завжди. Ідемо в наступний додаток 4DF. В ньому у мене два працівника вже за трудовими відносинами. В другому рядку також 0 дублюємо, тому що він ще був у відпустці мобілізований. Бачите, тут також щось з'їхало. Ну, коротше, все як завжди. Щось не так з програмою. Будемо завтра мучитися, так відчуваю. І йдемо в третій додаток 4 ЄСВ. Як бачимо, можливо, якщо я додам рядок, воно щось виправиться. Ні. Щось взагалі не те. Ні, нічого не виправляється. Цікаво. Оце у нас буде цікавинка. Головне, перевірила зі статусом все правильно. Ой, господі, оце ми будемо зараз ритися. Добре, йдемо в четвертий. Загальна сума 13 400, виплачено 2417 і нараховано, все ми сплатили. Йдемо в третій додаток, 4DF ми пройшли. Йдемо в п'ятий додаток, де ми вказуємо, що ми прийняли двох працівників, дата початку, хто вони, професійна назва, код класифікатора професій. Будь ласка, не просто придумали професію СММщик. Такої професії немає, на жаль, у нас. Потрібно підібрати ту, що відповідає нашому класифікатору. В неї є номер.
Наказ, номер по якому прийнято. Людей можна приймати по одному наказу. Не треба на кожну людину виписувати наказ. І дата створення нового робочого місця. Не забувайте про це нещастя, тому що для деяких центрів зайнятості то стало дуже важливим. Ну, в принципі, це все. Потім натискаємо дискетку <laughs> перевірити, і у нас, як ви бачите, все добре складено, все перевірено. Давайте ще з вами пройдемося по головному документу, де ми з вами відображаємо відомості про нарахування зарплати додатків 3, аркушів 9. Тобто на кожен додаток 3 аркуші. Далі, там, де 4ДФ, додатків 3, аркушів 6. Тобто на кожен аркуш 2 додатки. Ой, на кожен додаток 2 аркуші. Відомості про трудові відносини. У мене 1, 2 аркуші, тому що у мене ж прийняті люди. У кого не прийняті, тут нічого не заповнюємо. Середня кількість штатних працівників 2, 1, 2. Облікова кількість штатних працівників, кількість застрахованих осіб, жінок, чоловіків. І так, перший місяць 6700, другий місяць 6700, 13400. Пам'ятаємо, да, тому що у мене тут 2 місяці був мобілізований працівник. Дублюємо їх в рядок 2, 2, 1, нараховано ЄСВ 3, 3, 1. А ось тут, у кого йде зменшення, як у мене, коригування, в шостому рядку сума, на яку зменшено суму нарахувань з єдиного внеску у зв'язку з виправленням помилки, допущеної в попередніх звітних періодах. Будь ласка. Це для тих, хто... Да, можна зробити уточнюючу. Ні, не можна. Уточнююча, на жаль, не працює з цифрами, які нараховуються. Уточнююча працює тільки з тими даними, які можна виправити загальнодоступними, тобто ідентифікаційний код ви зробили помилку, ФІО ви зробили помилку там якусь, ще там в чомусь жінка-чоловік інколи може зробити помилку. А це нарахування. Нарахування можна виправляти лише в наступних квартальних звітах. Зменшено, рядок 6.1 дублюємо, зменшено. І, як ми бачимо, сьомий рядок, в якому ми маємо загальну суму єдиного соціального внеску вказати до сплати, у нас перший буде 0, тому що у мене був одна людина нарахування і одна людина на списання. Тому у мене тут 0. Далі тут у мене одна людина у відпустці, одна працює. Тут у мене нарахування по одному ЄСВ. А тут вони вже в вересні вийшли двоє і нарахування за 2 місяці. Фух. <laughs> Якось так. <laughs> Ну, не подобаються мені, звісно, ті помилки, які вилізли. Але маємо те, що маємо. Всім бажаю успіху. Якщо в когось будуть якісь питання, пишіть під відео. Будемо намагатися допомогти і відповідати. Все, дякую вам за увагу. Якщо що, звертайтесь.